Віталій, доброго дня. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за те, що знайшли час. Я бачу, що навіть у вихідні ви працюєте, як і я. <laughs> Але для перемоги це потрібно. Ми, у нас немає вже вихідних, у нас немає ніяких таких брейкаутів, тайм-аутів, у нас є праця. Медицина і молодь. Два питання. Перше, зараз ми знаходимося де, що це і чому медицина зараз дуже важлива, важлива для вас, як для заступника голови Київської адміністрації військової.
Ну, ми наразі перебуваємо на території Київської обласної клінічної лікарні номер один.
Угу.
Ну, там більш звична назва, там, обласна лікарня номер один.
Угу. Угу.
Один з найбільших і найпотужніших закладів серед всіх, якими ми управляємо.
Угу. Угу.
Цей заклад проявив, як і в принципі всі заклади на території Київщини, як і в першу чергу лікарі, медичний персонал проявив себе максимально героїчно, і це було відзначено в тому числі державними нагородами. Ніхто не покинув своїх робочих місць, населенню надавалася уся необхідна медична допомога. В деяких закладах в умовах окупації, в деяких закладах в умовах обстрілів.
Угу.
От. Ніхто не відступив, ніхто не побоявся, всі були на своїх робочих місцях. З самого ранку двадцять четвертого лютого ми забезпечували координацію, ми забезпечували постачання необхідними, десь медичні препарати, десь банальна їжа, вода.
Угу. Угу. Угу.
Війна показала, що ми здатні на все, водночас війна також вскрила певні і недоліки, і деяких людей вскрила, не, не без цього.
Угу. Ну, це, да, кадрово.
Ось. Але деякі речі ми для себе чітко зрозуміли, в тому числі один з найбільших пріоритетів, який станом на зараз я дуже е, активно просуваю на всіх доступних мені рівнях, це питання енергоефективності закладів охорони здоров'я, енергоефективності та енергетичної автономності.
Угу. Угу. Так. Угу.
Тому що, як виявилося, немає світла, дуже все погано. А ще гірше, коли немає води. Наприклад, тут на території є достатньо потужне відділення гемодіалізу.
Угу. Угу.
А один гемодіаліз – це величезні кількості води, яка споживається.
Угу.
Вода потребує спеціальної підготовки і реальне забезпечення можливо тільки за рахунок централізованого водопостачання. Тобто вода закачується а, і проходить усі необхідні ступені фільтрації та підготовки.
Угу.
Один хворий – триста літрів води за годину.
Угу.
Хворі цілодобово потребують гемодіалізу. І коли сталися ракетні удари по Вишгороду, ми кілька діб, на жаль, були вимушені підвозити воду цистернами, і це вкрай негативно позначилося, в тому числі на здоров'ї пацієнтів, які перебували на гемодіалізі, тому що ми не могли як слід забезпечити їм ці процедури.
Угу. Угу. А як співпраця?
Тобто потрібна енергетична ефективність.
Віталій, так, зараз, а енергоефективність дуже, дуже важлива. Як е, співпраця з міжнародними партнерами йде?
Міжнародні партнери сильно допомагають.
Спочатку, саме спочатку.
З самого початку різні організації, ну, хтось проявив себе там краще, хтось проявив, можливо, там менше, нижче наших очікувань, але допомагають всі, якби не їхня підтримка, нам було б значно складніше.
Угу. Угу. Угу.
От ми тільки що з вами проходили по території, бачили, я вам показав, да, привезли від Міжнародного Червоного Хреста там спеціальну апаратуру теж.
Да, бачу.
І тут теж вистачає різних. Але я хочу підкреслити, що станом на сьогодні в галузі медицини загалом усі лікарні забезпечені достатньо сучасною апаратурою.
Угу.
Дещо гірша ситуація у, щодо матеріального стану самих будівель.
Угу. Угу.
Тут потрібно більше зусиль докладати. Те, що я сказав, у нас ще є пріоритети, як енергетична ефективність. Нам вдалося вже як мінімум три лікарні в Київській області забезпечити сонячними панелями і батареями, що важливо, і ми будемо рухатися далі в цьому напрямку. Також ми працюємо над цифровізацією закладів охорони здоров'я, цифровізація, так звані сі ар ем-системи. Це нам дасть змогу дивитися, що відбувається в лікарнях. Керівникам лікарень буде доступна інформація, вони розумітимуть, яке відділення, який лікар працює ефективно, який ні, де потрібні якісь, в тому числі кадрові управлінські рішення приймати. Це все буде відбуватися на тлі оптимізації спроможної мережі постанови, яку прийняв уряд.
Я правильно розумію, що діджиталізація, енергоефективність – це пріоритети, які президент окреслив вже для усієї галузі?
Президент окреслив більш стратегічний пріоритет, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цей пріоритет, якщо дуже коротко, то це доступна і якісна медицина кожному українцю.
Угу.
Звичайний пріоритет максимально коректний, максимально потрібний. Ну а вже на нашому рівні ми там розставляємо теж певні акценти, щоб якомога краще впровадити за, даний принцип у життя.
Угу.
Тобто, на наш погляд, і цифровізація, і оптимізація, і забезпечення. Спільно там з обласною радою ми працюємо зараз над проведенням певних ремонтних робіт.
Угу. Угу.
Тобто стараємося рухатись вперед. І знов-таки ще раз хочу подякувати міжнародним партнерам за ту неоціненну підтримку, яку вони нам надають.
Які пріоритети на ці-, на цей рік? Що от, що я розумію, дуже важко якісь пріоритети розставляти навіть на, на один тиждень, навіть для мене, для журналіста, про те, що, що б хотілося вдосконалити.
Ну, у сфері медицини я вам назвав, у нас є дуже конкретні пріоритети. Це, можу ще на додачу згадати забезпечення реабілітаційних відділень, якісних реабілітаційних відділень, адже країна перебуває в стані війни.
Так, це дуже важливо. Угу.
Багато наших молодих хлопців і дівчат, і дівчат теж на жаль, отримують поранення, травми і потребують в подальшому не тільки лікування, а й реабілітації, що є логічним продовженням лікування і може забирати часто і півроку, і, і рік.
Так.
Десь це пов'язано з протезуванням, десь ні. Але ми дуже активно працюємо в цьому напрямку. У нас приблизно плюс двісті процентів реабілітаційних ліжок в Київській області за ось цей рік, що минає з початку повномасштабної агресії Російської Федерації.
Угу.
І ми далі працюємо, в тому числі на базі цієї лікарні ми збільшили відділення до шістдесяти ліжок і на цьому не зупиняємося, будемо рухатися далі.
Останнє питання щодо майбутнього, щодо молоді. молоді. Я е, знаю, що ви також відповідальний за, за цей сектор, за цей напрямок е, роботи. Е, що стосується молоді, що коїться, які програми, тому що ну, майбутнє політичної нації, української політичної нації дуже залежить саме від цього питання.
Десь з травня місяця ми набагато активніше стали взаємодіяти з молоддю, оскільки ну, там перші місяці активних бойових дій було трошки не до того, хоча ми точно знаємо, що молодь дуже сильно допомагала, в тому числі волонтерила.
Угу.
А, я замовив дослідження, яке називається «Як вплинула молодь на війну і як війна вплинула на молодь», тому що я вважаю, що цей вплив, знаєте, обопільний.
Угу. Цікаво, цікаво дізнатися. Так. Так.
І е, ті питання, які мені молодь задає на зустрічах, а зустрічі я з ними проводжу регулярно, і регулярно привожу їм також іноземних е, гостей, зокрема, там посол Канади був в Київській області, зустрічався з молоддю, е, посол е, Іспанії.
Угу. Я бачив це в Фейсбуці.
Стараюся побільше таких речей організовувати, тому що я пам'ятаю, коли я навчався в цьому закладі, Інституті міжнародних відносин, і коли до мене приїжджав Генрі Кісінджер, ну це було феноменальне щось.
Угу. <laughs> Так, так.
І я, я дуже чітко розумію, що молодь дуже сенситивно відчуває все те, що зараз відбувається в країні, і ми точно можемо на неї розраховувати. Наше завдання спрямовувати і допомагати. Я їм завжди кажу, щоб вчили мови, щоб комунікували з однолітками в Західній Європі, в цивілізованому світі, який нам дуже сильно допомагає, який повинен знати правду, в тому числі від наших людей, які живуть тут, від однолітків і так далі. Тому стараємося, там не забуваємо і про спорт, і про націонал-патріотичне виховання теж, і про такі організації, як Пласт, з якими також ми стали, за нашої ініціативи були підписаний меморандум, будемо їм сприяти в поширенні їхньої діяльності, яка, на наш погляд, відповідає тим викликам, які зараз перед нами.
Угу.
Будемо рухатись далі.
Успіхів. Дякую вам.
Дякую.